Мир дому вашому. Я вдячний Богові за ще одну даровану зустріч для того, щоб вивчати, досліджувати Слово Боже. І наша сьогоднішня тема буде називатися «Хто піде до пекла?». Всім дуже подобається говорити про рай, місце на небесах і хто там буде, але ніхто не хоче чути про протилежне місце, а це пекло. І якщо існують тих два місця, то хтось буде в одному і не буде в іншому. Або навпаки. Тож, хто піде або буде в пеклі? Давайте звернемося до Біблії, яка дає відповідь на питання про те, хто піде до пекла. В Євангелії від Івана, третьому розділі, дуже відомий вірш, це золотий вірш, шістнадцятий вірш цього розділу, сказано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірить в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Тож без віри в Ісуса Христа кожна людина, згідно того, що ми говорили, або Біблія говорить, засуджена. І така людина, яка не вірує в Ісуса, піде до пекла. Біблія говорить про релігійного чоловіка на ім'я Никодим, який прийшов до Ісуса Христа вночі, і він звернувся до нього і говорив про Ісуса, що Він прийшов від Бога. Бо таких чуд, які Ісус творив, будучи на землі, ніхто не міг творити, якщо з ним не був Бог. Ось що Ісус відповів цьому чоловікові. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Отже, недостатньо бути релігійним чоловіком і навіть займати якусь посаду у цій структурі і визнавати, що Ісус прийшов від Бога. Бо Никодим це все зробив, сказав це своїми устами про Ісуса, але він не був народжений згори. Тобто він не ввірував в Ісуса, що Він є Месія, Бог, який прийняв людське тіло. Отже, пекло – це покарання для тих, хто не вірує в Ісуса Христа. І пекло триває вічно. Хоча пекло було приготоване як місце покарання для сатани та його демонів чи ангелів, пекло є також місце, де потраплять ті, хто не вірує і не йде за Ісусом. У Євангелії Матфія сказано, тоді скаже і тим, хто ліворуч, тобто Ісус Христос, «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований». Апостол Павло пише у другому посланні до Солунян, тобто до церкви, до віруючих людей, що Бог покарає в вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелія Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Пригадуєте, Іван Хреститель попереджав усіх тих, хто не вірить в Ісуса. І він говорив, в його руці віячка, і він очистить тік свій, і збере пшеницю свою до комори, а полову спалить вогнем невгасимим. Я читав і досліджував а, Біблію і знайшов, що у Біблії сказано або згадано про пекло сто шістдесят сім разів. Іноді його називають геєною, або Гедесом, безоднею, або вічним покаранням. Ісус говорив про те, що рай і пекло є реальними. Пошле людський син своїх ангелів. Вони позбирають із царства його всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненої. Там буде плач і скрегіт зубів. О змії, о роде гадючий, як ви втечете від засуду або суду до гієни огнеї? Це ми читаємо у Євангелії Матфія, тринадцятому розділі.
Ісус говорив: і коли рука твоя спокушує тебе, відітни її. Краще тобі війти до життя одноруким, ніж з обома руками війти до геєни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. Ви можете прослідкувати це, записано в Євангелії Марка, дев'ятому розділі. І також в Євангелії Луки сказано: але кажу вам, кого треба боятися, бійтеся того, хто має владу, убивши, укинути в геєну. Так кажу вам, того бійтеся. Отже, Ісус Христос, наш Господь і Бог, має владу вкинути в геєну. Одного разу Ісус Христос розповів історію про чоловіка на ім'я Лазар. Він був на небі, або у місці, де є потішення, і про багатого чоловіка, який мучився у пеклі. Ви знаєте, що у наш час тема про пекло не є популярною. І навіть серед деяких знаних християнських лідерів, вчителів і пасторів піддається сумніву. Тобто для них е, пекла не існує. Є, так би мовити, вічне покарання. Це означає, що людина буде знищена фізично, бо Бог не може покарати людину, і щоб людина була засуджена і вкинута в певне місце, яке Біблія називає пекло, озеро огняне, і там вічно мучилася. Бо Бог є любов. Людям так хочеться вірити, що нікому не доведеться страждати від вічної розлуки з Богом. Що так звані вчителі починають розвивати власні ідеї щодо того, що є істинним, чесним і справедливим. Але такою думкою така людина ставить себе на місце Бога. Та тільки Бог, і Він один визначає, що є правдивим, чесним і справедливим. І у своєму слові Біблії Бог ясно дав зрозуміти, що пекло існує, і ті, хто продовжує бунтувати проти Бога і не приймає його спосіб чи єдиний шлях позбавитися рабства гріха, а це через Господа нашого Ісуса Христа, підуть до пекла, до вічного розділення з Богом. По віки віків вони будуть мучитися. Пекло є справжнім місцем для тих, хто продовжує бунтувати проти Бога. Бо Біблія говорить, зарплата за гріх смерть.
Їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. Це друга смерть. Але пекла можна уникнути. Будь-яка людина може це зробити, повіривши в Ісуса і визнаючи перед Ісусом свій гріх, погоджуючись з Богом, що вона винна перед Ним. Визнавати, що Ісус є Богом, що Він заплатив ціну за гріх людини, за її гріхи, померши на хресті, і що Він воскрес, перемігши смерть і гріх. Просити Його прощення, а, пот-, а, а після прагнути йти за Ним, тобто за Ісусом. Ісус узяв на себе провину нашу і заплатив за наш гріх, щоб ми могли взяти на себе Його праведність. Саме Його благодаттю через віру ми спасені. Або кожна людина може отримати спасіння, як апостол Павло пише до віруючих у церкві Ефесі, другому розділі. Ми не можемо заслужити спасіння релігійними справами або будь-якими вчинками та уникнути місце покарання, це пекло. Натомість ми отримуємо дар спасіння від Бога через Господа Ісуса Христа. Для тих, хто покладає свою віру на Господа Ісуса, такі люди проведуть свою вічність на небі, де живе Бог, і де Ісус готує місце для тих, хто любить Його. Хто піде в пекло або буде проводити вічність там, це залежить від кожного з нас, де ми проведемо вічність. Бог хоче, щоб кожна людина вибрала Його дорогу і провела вічність з Ним. Але Бог не змушує нікого вибрати Його. В Євангелії Івана написано: Він у світі був, і світ через нього повстав. Але світ не пізнав його. До своїх він прийшов, та свої відцурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дав дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Що не з крові, а не з пожадливості тіла, ані з пожадливості чоловіка, але народилися від Бога. Тож, дорогі слухачі, я задаю запитання, а де ви бажаєте провести свою вічність?
Я бажаю кожному слухачеві повірити в Ісуса Христа. А тим, хто вірить, слідувати за Господом до кінця у своєму житті. Нехай благословить в цьому вас Господь Бог. На цьому я закінчую нашу програму. Як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.